Традиційно у ці серпневі дні на привокзальній площі нашого міста проходить ярмарок меду. Цей рік також не став виключенням. І, звичайно, нам було цікаво знову поспілкуватися із нашими пасічниками, який був рік, що нового він приніс, які плани. З такими запитаннями ми звернулися до голови спілки пасічників Миронівської громади, чеснішого Романа Миколайовича.
Доброго дня. Рік виявився не з кращих, початок року, а взагалі війшли не з кращими результатами в цей рік, 24-й, тому що були проблеми із сильною насиченістю шкідника кліща в вуликах. І багато хто навіть повністю залишився без бджіл, а декого залишилися частини маленькі, лише для того, щоб відновити хоч чуть-чуть пасіку на поточний рік. Причини були цьому різні. По-перше, невчасно провели обробіток, неякісні препарати і зазвичай, проводячи обробітки під осінь перші, їх треба було робити минулого року ще зразу після відкачки соняшника у середині липня, на початку серпня.
Зрозуміло. Ну, я дивлюся, що все-таки по тій кількості меду, яку ми сьогодні бачимо на ярмарку, ваші пасічники радіють із того, що мед є і бджілки носять. Ну, до речі, про мед. Минулий рік був дуже урожайний саме на гречаний мед, а цей рік який?
Цей рік дуже непогано спрацювала акація. Нас порадувала акація, тому що були сприятливі погодні умови для неї. І тим, що бджоли не зносилися на ріпаку, бо взятку не було з ріпака, всю свої сили вони сконцентрували на збір меду з акації. Липа цього року є, минулий рік її взагалі не було. Цей рік гречку сіяли лише кип'ячка. Більш ні в кого, ніде її не було. І період цвітіння якраз співпав із жарою, тою, що гречка її не любить, і при таких погодних умовах вона не виділяє нектару.
От, до речі, про жару, про спекотний рік, тому що літо таке дуже спекотне. Як бджілки реагують на таку спеку?
Бджілки реагують, кожна сім'я по-різному, все в залежності від того, в якому навіть типу вуликів вона проживає. Тому що сучасні технології дають змогу вберегти бджолу від надмірної жари, використовуючи вулики різних матеріалів, наприклад, пінополістирол, пінополіуретан.
і подобні матеріали, які не пропускають в себе надмірну кількість тепла. А зазвичай дерев'яному вулику роблять добру вентиляцію, відкривають дно на всі ж льотки, і бджоли, вентилюючи гніздо, мають змогу комфортно себе почувати. І на збір соняшникового меду, коли припала ця жара, це особливо не повпливало в тих місцях, де соняшник рано почав квітувати, тому що ще в полях була достатня кількість вологи, якої вистачило для того, щоб рослина нормально виділяла квітковий нектар.
Минулому році ви практикували виїзні семінари. Чи цей рік уже був такий семінар, чи плануєте?
Був у нас семінар минулої осені після нашої зустрічі тут після ярмарку. Проводився він у Пустовітах, у Ховдуна Олександра Олексійовича на його присадибній ділянці. Цікава пасіка, цікавий підхід. Було чому повчитися нам усім. Є такі маленькі тонкощі в цій справі, але вони є дуже вагомими в нашій справі.
Ну, до речі, іноді можна почути від, особливо від споживачів вашого солодкого продукту, що от той мед, він більш корисний, цей мед, ну, чисто для смаку. А що б ви сказали, як можна вирізняти, який мед більш корисний, яким просто можна тільки посмакувати?
Кожен мед <laughs> приносить собі свою користь від його споживання, але більшість приділяють увагу все-таки смаковим властивостям меду.
Так що смакуйте, так.
Да, смакуйте мед.
Ну, от хотілося ще повернутися до вас як до голови спілки. Чи зміни є у вашій структурі, чи додалися у вас члени вашої спілки?
Цей рік у нас все стабільно, особливо ніхто нас не додавався, тому що всі пасічники вже, наскільки спілка існує, вже в нас більше 140 осіб, 142 члена нашої спілки. І всі вже ми один одного знаємо, і нові пасічники не породжуються чомусь, тому що пасічницька справа в наш час стала дуже дорогим задоволенням, тому що, щоб тримати пасіку, треба в неї добре вкладати.
Як сім'я.
А молодь цим не сильно хоче цікавитися, тому що молодь хоче зразу щось узяти, чимось зайнятися, від того мати результат. А пасіка – це не та структура чи сфера діяльності, в якій ти сьогодні взяв і завтра отримав. Це проходять роки,
Був такий результат досить.
щоб був результат. Так. І не сильно молоді йде. Нас В нашій спілці переважно це всі пенсіонери, люди старшого похилого віку. Молодь не цікавиться, тому що є на те різні причини, тому що сучасний вир життя не дає вільного часу на такі справи. А якщо ти повинен приїхати пасіку оглянути, це неважливо, чи в тебе 5 вуликів, чи 10, чи 15, ти повинен день на це все витратити. А в вирі життя сучасного на це неможливо знайти час.
Ну і, на жаль, ми з вами зустрічаємося в такий непростий час, в час війни. Наскільки спілка ваша відгукується на потреби наших захисників?
Відгукується спілка, допомагає збором на свічки воском, мед, здавали кошти на закупівлю різного обладнання, яке потрібно нашим захисникам.
Тобто ви не байдужі, ви
Не байдужі, не байдужі. І є в нас на даний час кошти також зібрані із членських внесків, і ми їх також хочемо при нагоді, коли ми з ними зможемо користуватися, ми їх відразу передамо на потреби ЗСУ, тому що це все ми вирішили на наших зборах.
Ну і, звичайно, плани вже і на закінчення цього року, точніше на половину 24-го, і на початок наступного.
Ну, плани є у нас. У нас є плани провести ще семінар в цьому році. А там уже як Бог дасть, тому що передбачити завтрашній день чомусь важко і спрогнозувати, що буде завтра, і щось зробити дуже тяжко. Ну, в планах є ще в нас проведення семінару. Більш всього, що буде проводитись семінар на моїй пасіці, це буде більш всього, що або в Тулинцях, або в Шандрі. Оце десь на одному з точків, тому що є трошки нового обладнання, яке можна показати людям, яким, я думаю, воно буде цікаве подивитися тим, хто розвивається в цій сфері. Тому що якщо не йти вперед, не розвиватися, не збільшувати пасіку, то, я думаю, більшості це цікаво не буде. Користуючись нагодою теперішньої нашої ярмарки, кожен може прийти, придбати для себе смачну продукцію від наших виробників, наших пасічників. І таким чином за цю вдячність ви стимулюєте розвиток і підтримуєте саме господарство бджолине, тому що бджола – це така істота маленька, яка тримає все життя на нашій планеті. Якщо закінчаться бджоли, чи їх не стане по певних причинах, то наше життя з вами буде під великим питанням, тому що заміну їм ще ніхто не придумав. А ці сиві діди, вони якраз є тими, хто нас всіх тримає і дає життя всій планеті. З дня нагоди нашого професійного свята, Дня пасічника, і за активну участь у Проведенні ярмарку, за завжди постійної її підтримки хочеться нагородити наших активних учасників. Це Лазоренка Анатолія Павловича. За ваші заслуги ви дійсно маєте вагоме місце в нашій спілці.
Дякую дуже.
Дякую вам.
Дякую дуже.
Прокопенка Олександра Миколайовича. Дякуємо вам. Загорулька Василя Федоровича та Ковальського Петра Броніславовича.
Ось що перед вами.
Дякую вам. І хочеться відмітити кращого пасічника минулого року. І поки що він ще не передав свою естафету, ще немає кращих за нього. Ковтуна Олександра Олексійовича.
Будемо надіятися, що будуть краще.
Так, я теж вас вітаю.
Будуть.
Ми вам такий презент невеличкий, честь словом.
Ой, подарунок.
<clears throat> Дуже хороший провів семінар, змістовний семінар у тому році. Я думаю, що пасічники всі задоволені. Правда? Да.
Так.
Дуже молодець, молодець. Пасіка дуже відмінна, має великий досвід роботи і молоді треба вчитися на його досвід.
Неодноразово ми, коли робили матеріали про пасічників нашої громади, брали інтерв'ю у старійшини спілки пасічників Григорія Лавровича Коваленка. У цьому році ми також запросили Григорія Лавровича до слова. І, до речі, хотілося б трошки почути від вас, а скільки років ви займаєтесь такою солодкою справою?
Скільки років? З 92-го року. Оце рахувати, скільки це років, це 32 роки. Почти 33. 33, як вік Ісуса. Так, почалось.
І що ж воно да? І от як ви почали, і сьогодні наскільки змінилася справа?
Наскільки змінилося? Звичайно, що ростемо кожен рік, щось нове беремо. Для цього і ми збираємося, спілкуємося, семінари проводимо, на зборах проводимо і щось беремо. Вік живи, кажуть, вік вчись. Спочатку була в мене там два вулички, мені покойний Анатолій Діденко разом працювали, він мені наділив, хоча я й боявся. Раніше мене колись покусав рій, <laughs> маленьким був, коли корови пасли. І я так боявся, але потім привик. Давай собі колоть, давай бджолку пускати. І так привик. І як що змінилося? Змінилося, звичайно, кількість бджол, сімей змінилася, технології нові, вже тепер навчились ми використовувати багатокорпусні вулики. От, обробку навчились правильно робити, догляд робити за бджолами, тому що це дуже суттєво. Це праця. Праця наполеглива, велика і вдумлива, і треба новинку всю застосовувати. Які там є новини. От, і Використовувати це <clears throat> в роботі і подавати, і розповсюджувати, ділитися досвідом, це наш обов'язок такий.
От що ви порекомендували тим людям, які хочуть займатися цією справою, але трошечки мають сумніви, чи вони зможуть її потягти, тому що це досить складно.
<clears throat> Молодим у нас дорога, ми кажемо. Порада молодим. <clears throat> Звичайно, що щоб молоді обов'язково шукали собі такого наставника. Перш за все, щоб це я з досвіду маю, тому що, щоб не робити отих помилок, ось навіть така помилка перша робиться, що не знають люди, не знають молоді, як на зиму сформувати. От зараз піде підготовка до зими, як ту кубло сформувати, це має велике значення, чим обробити, як закормити бджолки, от, чим закормити, чи це сиропом, чи це медом, чи це сироп відношення 1 до 1, чи це 1 до 1,5. Дуже суттєво є багато чого. От, тому молодим просто порадимо, по-перше, ще не боятися вступати в спілку нашу, просто шукати бджолку, шукати бджолок наших, <laughs> вони вам допоможуть, вони вас вилікують, вони вашу сім'ю оздоровлять. От, і дадуть вам моральний і духовний закал такий.
За підсумками минулого року пасічник Ховдун Олександр Олексійович отримав звання кращого пасічника нашої громади. І нам, звичайно, було цікаво поспілкуватися з Олександром Олексійовичем і розпитати його про солодку справу життя.
Пішов на пенсію, вирішив зайнятися бджолами. Все.
А вас до цього в сім'ї хтось займався ними?
Ні.
І скільки років ви вже займаєтесь?
10 років займаюсь, а мріяв цим все життя. Ждав пенсію для того, щоб стати пасічником.
І скільки вуликів у вас було на початку?
На початку було 3, потім 10, зараз 30.
Важко?
Ні. Важко, ну приємно.
Що, на вашу думку, головне при занятті такою медовою справою?
Ну, відданість і кохання до своєї праці.
Ви самі мед любите?
Дуже раніше любив, поки був менший, а зараз можу викачати мед і ні разу не скуштувати його.
Це для вас просто таке улюблене заняття виходить.
Ну, виходить так.
Сьогодні, в порівнянні з тим, що ви стали займатися 10 років тому цією справою, що змінилось?
Для мене багато чого змінилося, а взагалі в бджільництві, ну, велосипед придумали, на йому їздять, так бджільництво, воно давно є, буде і, я надіюсь, не скінчиться ніколи.
Ось що для вас є оця така маленька істота бджілка?
Ну, це трудівниця, по-перше. Про неї вже скільки сказано, що додати нема чого.
І ви плануєте своє це заняття передати комусь із своїх рідних?
Ось в мене є, як говориться, помічниця. Ну, думаю, вона буде пасічникувати.
Як тебе звати?
Єва.
Явич, скажи, будь ласка, а ти любиш мед?
Ну, так собі.
Так собі, да.
Так як дід.
Ну ти пробуєш, так? А ти з дідусем на пасіку ходиш?
Да.
А не боїшся бджілок?
Ні.
Ні. А що тобі подобається на пасіці?
Ну,
Сама присутність на пасіці її влаштовує.
ну да.
Ти любиш просто там бувати, так?
Да.
А якщо дідусь он каже, що він тобі передасть заняття пасікою, ти не боїшся цього?
Ні.
Ні. Будеш займатися, так? Молодець. З пасічниками Миронівщини ми зустрілися в суботу, 17 серпня, на ярмарку меду напередодні їхнього професійного свята Дня пасічника України, який відзначається 19 серпня. Тож щирі вітання майстрам медової справи і декілька фактів про унікальний продукт – мед. Мед може зберігатися практично вічно. У давньоєгипетських пірамідах під час археологічних розкопок було знайдені амфори з медом, який не втратив не тільки поживних властивостей, але й смак і колір. Його хімічний склад теж майже не змінився. Тільки третина нектару, зібраного бджолами, йде на виробництво меду. Інші дві третини використовуються комахами як своєрідне паливо під час польоту. Для довідки, для виробництва 100 грам меду бджола повинна подолати відстань, яка дорівнює довжині екватора. Бджоли здатні розрізняти, на якій відстані від вулика знаходиться медонос, і повідомляти про це іншим бджолам. В якості засобу спілкування вони використовують спеціальні види танцю. У стародавньому світі, особливо в Єгипті, Греції і Римі, мед використовувався в якості валюти на рівні з золотими монетами. Вираз «медовий місяць» – це не порожній звук. Він прийшов до нас від вікінгів, які традиційно в перший місяць після весілля їли багато меду і пили медові напої. Згодом така традиція довгий час зберігалась в Норвегії. Слово «мед» має дуже давнє коріння. У перекладі зі староєврейської воно означає магічні чари. За хімічним складом мед нагадує плазму крові людини. І це тільки маленька частинка інформації про унікальний продукт на землі – мед. Тож смакуйте медом, цінуйте його і будьте здорові!